Що ти тут робиш? Питаю з подивом Ніну, свою дочку. Хіба не бачиш? Гроші рахую, відповідає вона спокійно. Чиї гроші? Твої, ти ж сама знаєш, то чого питаєш? Я зайшла у свою кімнату і застала там доньку, яка рахувала гроші, мої гроші. Я нещодавно повернулася з Італії, привезла з собою трохи грошей, але я їх не ховала, просто поставила у шухляду. Живемо ми разом з донькою, Ніна вже кілька разів намагалась завести розмову про гроші, її неабияк цікавить, скільки я привезла. Та я не хотіла їй називати точну суму, бо Ніні скільки не дай, вона все витратить. І тепер, поки я пішла в магазин, дочка спокійно залізла у шухляду і вирішила звести дебет з кредитом, хоча дозволу на це вона у мене не питала. Після цієї не дуже приємної сцени вона, фиркаючи, пішла на кухню, а я поставила все на місце. Ще раз перераховувати гроші я не стала, бо не хотіла про доньку погано думати. Я сподівалася, що на цьому інцидент вичерпано. Псувати стосунки з донькою не хотілося, швидше навпаки. Я хотіла налагодити з нею добрі стосунки, адже поки я 20 років була в Італії на заробітках, донька від мене відвикла, і тепер нам доводиться знову звикати жити разом. Будинок, у якому ми зараз живемо, доволі великий. Зводила його донька з зятем, але за мої гроші. Я в Італію заради цього і поїхала, щоб покращити наші житлові умови, бо все, що у нас було, це одна невелика стара хата. Коли я їхала за кордон, мені було 40 років, доньці 20. Зараз Ніна вже має 40, а я, відповідно, 60 років. Час невпинно біжить, і кращі свої роки я провела не вдома. Все зароблене відправляла доньці, а вони з чоловіком вже думали, куди і що витрачати. Підсумку збудували цей будинок, у якому ми зараз і живемо. Я завжди пишалася цим, думала, що ми молодці, поки мені в Італії одна заробітчанка очі не відкрила. Ти що, за 20 років заробітків лише будинок збудувала? А куди ж ти поділа решту грошей, питає мене. А хіба будинок це мало, питаю? Не знаю, сама думай. Я будинок збудувала і дві квартири купила за 20 років. Я тоді задумалася, що і справді щось не сходиться математика, бо по 1000 євро в місяць за рік виходить мінімум 10 тисяч євро, а за 20 років то аж страшно порахувати скільки. Але моя донька весь цей час не працювала, вона домогосподарка, тому зрозуміло, що гроші, які я висилала, йшли їм на прожиття. Я якось про це не задумувалася, а варто було б. Та я вважала, що з головним завданням не справилась, збудувала дім, а далі вже нехай донька з зятем думають, а я на пенсії відпочину. Ті гроші, які я привезла, я вирішила не витрачати відразу, нехай лежать про всяк випадок. Та Ніна вже поклала на них око, недаремно ж вона їх в моїй кімнаті перераховувала, тому я чекала, що найближчим часом дочка стане висувати якісь пропозиції. Мамо, треба 5 тисяч євро, каже Ніна. Навіщо, питаю. На ремонт нашій старій хаті. А навіщо тобі здався ремонт в старій хаті? Ще на це витрачатися? Та кому вона взагалі потрібна? Тобі. Ми хотіли тобі запропонувати переїхати туди, бо моя старша донька заміж виходить і хоче разом з чоловіком жити з нами. А всім нам тут точно буде затісно.
Я ж присіла від почутого, в горлі пересохло, і я слова не могла вимовити. То мене треба в стару хату переселити. Заспокоїтися я вже до ранку не могла. Думала над словами тієї своєї подруги, яка зуміла, крім будинку, ще дві квартири купити. А я поставила всі ставки на цей будинок і тепер залишаюся без нічого. Я ж мала необережність дозволити доньці відразу на неї оформляти все. Так що мені все, що мені зараз належить, це той старий будинок, який мене і відправляють. Та жити там категорично я не хочу, про що я прямо заявила доньці, а вона мовчить, мовляв, я хочу зіпсувати сімейне життя внучці. Поки я думала, що робити, мені зателефонувала та сама жіночка з Італії, щоб спитати, як у мене справи. А коли їй все розповіла, вона мені знов дала пораду повертатися в Італію і заробити ще собі на квартиру. Нічого своїй доньці я не дам. Тих 10 тисяч, які я маю, я внесла як перший внесок і взяла решту на розтермінування на 2 роки. Сподіваюся, що я справлюсь за цей час. Я і не думала ще раз повертатися в Італію, та доведеться. Просто коли ми починали будову будинку, треба було все узгодити з донькою, хто і з ким буде жити. А я цього не зробила, понадіялась на добропорядність доньки і поплатилася за це. Тепер їду в Італію і буду заробляти собі на квартиру.